Що то у вас таке?
Ми як, знаєш, як китайці на заводі.
Які китайці, ви як греки.
Греки, греки. Це в нас ікони святого Спиридона. Красиві, в такому червоному кіоті, ззаді подставочка.
Це ви що, на відправку готовите?
Тільки получили, подожди.
Тільки отримаєте. А це новиночки, я бачу, раніше в нас таких не було.
Це нові ікони. Не було, да.
Але Юля добавить все на сайт. Вони ж на магніті, так? Да?
Да, вони металеві і на магніті.
Металеві на магніті ці іконки. І в нас вони вже будуть в продажу. Ого, тут різні, різні варіанти із життєм є святого Миколая, кажу, Миколая Спірідона.
Да, вони різні.
Угу.
А десь тронний ще був.
Не бачу тронного.
Не бачиш? Може, я путаю?
Угу.
А, ростовий був.
Так що, хто хоче замовити святого Спірідона іконочку з Греції, ось тільки що отримали поставочку, звертайтеся, з радістю вам доставимо.